Тут треба розрізняти гостру травму та хронічну травму, гостру ситуацію, коли був напад, зґвалтування, землетрус і хронічну ситуацію, де людина покинута, є хронічне фізичне або сексуальне насилля і звичайно ті травмівні стани які викликаються соціальними причинами напади а, які ідуть від соціуму, тобто це терористи це війна все це викликає травмівну ситуацію для цілої великої групи популяції і Я знаю, що у вас є такий досвід. Потрібно відрізняти просто за кількістю стресу через посттравматичний стресовий синдром. Реакція стресу проявляється в тривозі, безсонні, надмірному збудженні, інколи в тому, що людина багато забуває, не може знайти собі місця, перезбудженні, але інколи і в дисоціативних реакціях. Це більш типові прояви прояви посттравматичного стресового синдрому або ПТСР